Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. І сьогодні у нас черговий огляд чергового електромобіля, який ми підібрали в Норвегії для нашого замовника і доставляємо в Україну. В кадрі у нас Kia e-Niro або Kia Niro Electric 2020 року випуску. І в цьому відео ми з вами розберемося, які є покоління у цього автомобіля, з якого по які роки випускалися, що по безпеці, що по підвісці, що по експлуатації, що по батарейкам. Загалом всі найцікавіші питання ми сьогодні піднімемо і розберемося, гарний цей автомобіль чи ні. Як завжди, все відразу у нас в одному відеоролику розбивати на частини ми не будемо. Спочатку оглянемо зовнішність, потім інтер'єр, потім ми зробимо тест-драйв, під час якого і поговоримо про підвіски, про батарейки, про безпечність цього автомобіля, і я буду ділитися з вами своїми думками. Загалом цей автомобіль мені дуже подобається, але я знайшов в ньому аж три мінуси. Що це за мінуси? Детальніше, поетапно я вам розкажу. І попрошу вас в коментарях написати мінуси, які ви підмітили в цьому автомобілі, можливо, я не все озвучив. Також, друзі, не забувайте підтримувати українських креаторів на Ютубі лайками, коментарями і обов'язково підписками. Ну і не забувайте допомагати армії. Ми співпрацюємо з декількома підрозділами, яким періодично допомагаємо з вашою допомогою купити необхідне обладнання, екофлои, автомобілі, поремонтувати автомобілі. Тому якщо у нас на момент виходу цього відео буде активний збір, посилання на нього ми залишимо в описі під відео і в першому коментарі. Ми всі дуже чекаємо нашої перемоги, тож давайте, друзі, не просто чекати, а долучатися, допомагати нашій армії. На цьому вступна частина завершується. Поїхали до огляду. Отже, друзі, як я вже казав, по цьому автомобілю я знайшов аж три мінуси. Можливо, ви знайдете їх більше, але відразу, починаючи огляд зовнішності, я вам скажу перші два мінуси. Перший мінус – мені не подобається дизайн. Цей автомобіль випускається з 2018 по 2022 рік. В кінці 2022-го вже вийшло друге покоління Kia e-Niro, яке стало значно цікавіше, значно актуальніше в плані дизайну зовні та всередині. Концепт дизайну цього автомобіля розроблявся в далекому 2013 році.
З 2016 року ці автомобілі вже почали з'являтися, скажімо так, на дорогах, і в 2018 році нам показали Kia e-Niro в електричному виконанні. Цей автомобіль випускається на спорідненій платформі в якості гібриду та плагін-гібриду. Отже, ця платформа не була розроблена для електромобілів, і через це вона матиме певні свої недоліки, які невеликі насправді. Двигун у нас буде розташований на передній вісі. Цей автомобіль буде завжди лише передньоприводним, повноприводної комплектації, задньоприводної тут не буде. Ззаду у нас буде ось такий невеличкий тунельчик, чого могло би не бути уже в повністю електричному автомобілі. І батарейка знизу у нас трішечки, друзі, випирає. Ось ми бачимо, закінчується порог, а від порога ще сантиметри 3, мабуть, випирає наша батарейка. Чи можна віднести це до сильних мінусів, друзі? Навряд чи, тому що дизайн – це штука суб'єктивна. Мені цей дизайн не дуже заходить, я вважаю його вже неактуальним, але комусь цей дизайн може дуже подобатись. Тому мінус це чи ні, пишіть в коментарях, і ваша думка відносно дизайну цього автомобіля також, друзі, мене дуже цікавить. Те, що тут трішки випирає батарейка знизу, друзі, це майже норма на сьогоднішній день, тому що більшість виробників електромобілів, які тільки почали або нещодавно почали випускати автомобілі, грішать таким нюансом. Ну і що ж, не подобається дизайн 2018 року? Купуйте автомобіль дизайном 2023 року, тому що в 2023 році уже Kia випустили оновлену версію Kia e-Niro. Цікаво, що оновлення другого покоління Kia e-Niro стосувалось лише дизайну, дизайну екстер'єру та дизайну інтер'єру. Також є невеличкі технічні допрацювання, але загалом шасі залишилось з цього автомобіля, батарейка з цього автомобіля, двигун, потужність, все залишилося незмінним. Окей, підсумовуючи по дизайну, нічого новітнього, стандартні ручки, ніякого вау-ефекту цей автомобіль не викликає, стандартна більш-менш оптика, ніяких тобі монобров ні спереду, ні ззаду. Єдине що, оці ось, мені здається, друзі, насправді застарілі акценти голубого кольору, які нагадують, що цей автомобіль електричний. Загалом сучасні електричні автомобілі мають настільки оригінальну форму, що ці голубуватого кольору вкраплення, мені здається, вже не потрібні і не актуальні. Другий мінус по цьому автомобілю також стосується його кузова, а точніше відсутності оцинковки у цьому кузові. Так, друзі, корейці, як і японці, частенько грішать відсутністю оцинковки кузова, але це в принципі не заважає цим кузовам жити більш-менш довго. Якщо ви є чи були власником корейського автомобіля, напишіть, чи були у вас проблеми з кузовом і чи вважаєте, що відсутність оцинковки у Kia e-Niro має стати перепоною для того, щоб купити цей автомобіль, а не, наприклад, якогось німця типу Volkswagen ID4 з Китаю, у якого оцинковка буде. Ну а ми будемо переходити вже до огляду інтер'єру.
Відразу вмикаємо наш електромобіль і давайте знайомитися з тим, що у нас тут є по торпедо, по органам управління і по посадці. Ну що ж, по органам управління і по дизайну інтер'єру, мені здається, тут все набагато краще, ніж по дизайну екстер'єру. Кермо у нас виглядає доволі сучасним. В автомобілі дуже багато кнопок і насправді, друзі, як показала практика, наявність кнопок – це зручніше, ніж їх відсутність. Вау-ефекту тут у нас, скажімо, такого якогось сильного немає. Селектор КПП умовний у нас виконаний в вигляді шайби. Цей автомобіль у нас в топовій комплектації, отже, у нас є підігріви передніх сидінь, у нас є вентиляція передніх сидінь, у нас є три режими керування: еко, звичайний і спортивний, у нас електроручник, у нас автохолд і підігрів керма. По керму все стандартно. Справа у нас керування круїз-контролем, виставляємо дистанцію і вмикаємо Lane Assist. З лівої сторони у нас керування гучністю і hands-free. Приборна панель у нас в цифровому виконанні. І так само у нас непоганий якісний дисплейчик по центру. Як ви бачите, мультимедіа може трішки підвисати, можливо, я до неї не звик, але іноді є, скажімо, промахи. Тобто я проводжу, а вона не реагує. Треба звикати з потрібною швидкістю з нею працювати, але, ну, скажімо, не топова, але і не дуже застаріла, скажімо так, мультимедіа. В ній, по суті, можна виставляти все те саме, що і тут. Можна зайти в налаштування клімату, можна зайти в налаштування автомобіля, вибрати мову, можна виставити charge ліміти, можна під'єднати ваш телефон по Apple CarPlay або по Android Auto. Загалом все, що має бути в цій мультимедіа, мені здається, воно є. Також тут є Kia Connect. Так як це вже смарт-автомобіль, друзі, то, звичайно, у нього є якісь фічі від Kia. Зайшовши сюди, ми бачимо тут календар, погоду, спорт, діагностику автомобіля і налаштування Kia Connect. Створювати свій профіль я не буду, друзі, але цей автомобіль має необхідні функції, такі як, наприклад, ввімкнення клімату дистанційно. Покажу вам ще з ось такого ракурсу. Виглядає все доволі-доволі таки приємно. Нікому не подобається рояльний лак, тому що один раз доторкнувся, залишаються сліди, на ньому дуже видно будь-які пилинки, волосинки, ворсинки, загалом те, що є в будь-якому автомобілі. Тобто висіли в одязі, щось там з футболки, щось зі штанів полетіло, і це все дуже видно. Так само ця центральна консоль, вона залапується. Я її протирав перед відеоглядом, і зараз на ній все одно якісь там артефакти, сліди життєдіяльності присутні, скажімо так. Що у нас тут ще? Два підстаканники. Цікаві, що в них є ось такий холдер, щоб стаканчик не переливався.
У нас є ще в підлокітнику така ніша. Зарядка для телефона тут присутня. USB тут, USB тут і 12 вольт у нас з лівої сторони. Тут у нас бездротова зарядка. Мені не подобається, коли кладеш телефон в нішу і нічого не видно. Є набагато більш раціональні приклади бездротової зарядки, коли ти кладеш телефон і при цьому ти його бачиш. Якісь сповіщення тобі можуть приходити і так далі. Ну, тут зробили по-іншому. Ось така ще тут площа у нас вільна для зберігання. Ось так це виглядає. Загалом мені все подобається. Сидіти дуже комфортно. Зріст у мене 1,83 м. Сижу зараз максимально вальяжно, розкинувшись, від'їхавши. Кермо налаштовується в усіх чотирьох позиціях, тому знайти своє комфортне положення буде нескладно будь-якій людині з будь-якою комплекцією. По сидінням є всі налаштування, пояснична підтримка є, підігрів і вентиляція є, так що, друзі, по комфорту, принаймні для водія і пасажира переднього сидіння, тут все причудово. Ну, в принципі, по передній частині основне, що хотів, я вам показав. Центральний дисплейчик ось так виглядає. Ось так ми керуємо менюшками. Все, в принципі, доволі зрозуміло, інтуїтивно, все тут нічого такого складного немає. Єдине, що я не зрозумів, як вивести українську мову сюди на центральний дисплейчик. Тут українська мова виставляється швидко, тут в налаштуваннях немає. Можливо, там треба добре пошаритись. Хто володіє Kia Niro Electro, напишіть, якщо є можливість виставити українську і тут. Тут у нас доступ до OBD. Цей автомобіль, до речі, легко прочитати по помилкам, легко перевірити SOH. Якщо ви не знаєте, як на корейських автомобілях Kia, Hyundai перевірити SOH, пишіть в коментарях, знімемо для вас відео. Преміальна акустика у нас, сабвуфер в багажнику, потім покажу детально багажник. Поки що йдемо з вами на другий ряд. Машина вже прокричала, що вона загубила ключ. Так, нагадаю, 1,83 м у мене зріст. Попереду я сидів максимально вальяжно. Здається, це на максимум взагалі сидіння від'їхало. І сідаючи ззаду, ну, можливо, один палець у мене проходить від мого коліна до сидіння. Загалом, скажімо, нормально. Посадка висока тут. І волоссям я черкаю вже до стелі. Загалом, проїжджати по трасі на цьому електромобілі на другому ряді 2-2,5 до 3 годин взагалі не проблема, абсолютно комфортно. Підлокітник центральний є, два підстаканника, є підігрів сидінь і на другому ряді, і є дефлектори кондиціонера з невеличкими налаштуваннями і можливістю вимкнути потік. На другому ряді у нас присутні кріплення Isofix. Молоді батьки скажуть дякую. Оця ось полочка, вона не така велика, щоб засмучуватись через неї. Пластик у нас дубовенький, тут у нас шкірзам з красивою прострочкою.
По переднім дверям також дубовий пластик і шкірзам. Виглядає воно доволі погано. Про шумоізоляцію скажу, коли почнеться тест-драйв. Переходимо до багажника. Відразу покажу вам, що на пробізі в 60 тисяч кілометрів тут уже певні у нас нюанси є. Так, ось такий багажник. Багажник у нас 451 літр. Це доволі непоганий об'єм, декілька валіз сюди спокійно поміститься, дитячий візок сюди спокійно поміститься. Також у нас є місце під поличкою, воно майже нічим не зайняте, тому сюди можна і докатку покласти. Є ось тут ніша у нас, є там ніша, є ось така шторка. Шторка знімається, сидіння лягають, але сидіння в рівну підлогу не лягають. Зараз покажу, що у нас буде з сидіннями. Ось так це виглядає. Є у нас дитячі замки, за що також від батьків окрема подяка. Окрема подяка за комірчинку для окулярів. Це дуже крута штука, я її дуже люблю. <laughs> Починається наш тест-драйв. Зараз ми поговоримо з вами про шумоізоляцію, про те, як відчувається цей автомобіль на дорозі, про те, який у нього розхід і про те, яка в нього автономність. Отже, у нас три режими управління цим автомобілем: еко, стандарт і спорт. Я зараз буду кататися в еко, тому що я протестував кожен режим, і в еко мені абсолютно вистачає потужності, машина не стає прямо черепахою, вона їде абсолютно собі комфортно. Режим спорт тут такий дуже різкий. Я полюбляю плавну їзду, тому спорт не для мене, але, можливо, поціновувачі будуть. Що стосується двигунів. Тут є два типи двигунів і два типи батарей. Базова умовна комплектація і топова комплектація. І в базі у нас буде двигун потужністю 134 кінські сили і 395 ньютон-метрів крутного моменту. В топовій комплектації ми матимемо 200 кінських сил і ті самі 395 крутного. Як ви розумієте, у нас топова версія сьогодні. Також вона відрізняється від базової тим, що тут у нас батарейка на 64 кВт години, в базі буде 39,2 кВт години. Згідно з тестами WLTP, на батарейці 64 кВт години ми зможемо проїхати в районі 450 км. І це близько до дійсності, друзі. 400 точно на цьому автомобілі можна зробити легко, тому що він має непогану енергоефективність. Менша батарейка зможе проїхати в районі 200-240 км. Параметри дуже близькі до гольфа, ціна буде трішки вища, ніж у гольфа, і я думаю, що розглядати базову версію з Автономністю в 240 км, мабуть, не так цікаво, як купити гольфа. Але у цього автомобіля навіть в базовій комплектації буде термоменеджмент, батарейка буде мати активне охолодження, чого не буде мати гольф. Також швидкість зарядки у Kia буде вдвічі швидшою, ніж у гольфа. Стосовно зарядки, в європейській версії, яку ми зараз тестуємо, звичайно буде стояти CCS 2, CCS Combo, але швидкість зарядки у цього електромобіля буде обмежена до 80 кВт на годину. У 2023 році нікого вже не дивує швидкість 150 кВт на годину і вище, то при наявності CCS Combo чути обмеження у 80 кВт на годину якось уже, скажімо так, трішки ріже слух. І 80 – це пікова швидкість буде. Звичайно, що коли ви під'єднаєте автомобіль до зарядки, швидкість буде в районі, там, дай Бог, 40 кВт, плавно буде розганятися, можливо, 80 вона в принципі не досягне швидкості, і по досягненню 80% знову ж таки швидкість почне падати. Загалом від 20 до 80% це те, що найчастіше вам буде потрібно саме на трасі, в далеких подорожах. Ви зможете цей автомобіль зарядити в районі там 40 хвилин плюс-мінус. Так що, в принципі, непогано. Цікаво, що корейські виробники завжди нам показують ємність батареї тільки нетто. Брутто вони нам не показують, але ми знаємо, що вони завжди закладають недоторканий резерв, який допомагає зберігати батарейку. Наприклад, у цього автомобіля з пробігом 60 тисяч кілометрів і автомобілю вже 3 роки, деградація батареї складає 0%. Нещодавно ми купували Hyundai Ioniq 2018 року з пробігом 100 тисяч кілометрів, у якого деградація склала 0% за 5 років. Отже, стосовно батареї, тут все в порядку. В інтернеті я знаходив інформацію, що батарейка тут має 67,1 кВт брутто і нетто доступні нам 64 кВт, і це дійсно справжні 64, які ми можемо використовувати. Що можу сказати про шумоізоляцію? Вона присутня, вона непогана. Ви мусите розуміти, що це не є флагманська модель бренду. Це такий собі твердий середнячок, у якого є все необхідне, і реалізація цього автомобіля зроблена на тверду четвірочку. Мені подобається, як адаптується кермо, при збільшенні швидкості воно стає більш тугішим, налитим. На помірній швидкості кермо відчувається якраз так, як треба, легенько. Органи управління всі доволі зручні, коли сідаєш в автомобіль вперше, то ти не губишся в цьому автомобілі, ти відразу знаходиш все, що тобі потрібно. Де включається круїз, де включається Lane Assist, як вибрати дистанцію до автомобіля, який йде попереду, як обирати режими їзди і так далі. Друзі, все абсолютно чітко, зрозуміло, все інтуїтивно читається. І за це окрема подяка, тобто автомобіль дуже дружелюбний, ти в нього сідаєш і тобі відразу все зрозуміло. По підвісці налаштування непогані, тут в міру зажата підвіска, тобто вона не дуже дубова і вона не дуже м'яка. Тобто, мені здається, для України саме те, що треба. Попереду у нас стійки Макферсон, позаду у нас балка. Загалом відчуття По цьому автомобілю приємні, коли ти знайомишся з ним, коли ти більше проводиш часу в цьому автомобілі, тобі все починає подобатись. І ті три мінуси, які я, до речі, вже озвучив, вони, в принципі, не такі вже і критичні. Із мінусів, із претензій моїх до цього автомобіля були вам, нагадаю, це дизайн екстер'єру мені не дуже подобається, це відсутність оцинковки кузова і це максимальна швидкість зарядки 80 кВт на годину. Чи критичні ці мінуси для вас, будь ласка, напишіть в коментарях. Що стосується всього іншого, то дійсно важко до цього автомобіля якось придратися і назвати вам ще якісь мінуси. Ну і давайте зараз я вам покажу підкапотку і покажу вам також наші зарядні порти. AC, DC, CCS Combo, ось так він у нас виглядає. Тип 2, друзі. Тип 2 у топовому виконанні з батарейкою на 64 кВт має у нас можливість приймати 11 кВт. В базовому виконанні з маленькою батарейкою 11 кВт – це у нас опція. В стандарті буде стояти порт на 7 кВт, і якщо ви захочете збільшити швидкість прийому зарядки до 11, то за це треба буде доплатити. Закриваємо, йдемо в підкапотку. Що нас тут зустрічає кочерга, вона мене ніколи в житті не напрягала і зараз не напрягає. Цей автомобіль у нас з тепловим насосом. Цей автомобіль у нас, як завжди, в машинах, які будуються на одній платформі з бензинками, має купу простору під капотом. І цей простір не являється корисним. Навіть ось тут можна було спокійно зробити якусь нішу для тих же зарядочок, для тих же кабелів, але її немає. Загалом показувати тут більше нічого, зачиняємо. Отже, ми вже з вами багато про що поговорили. Батареї, підвіски, автономність, надійність. Друзі, цей автомобіль дійсно викликає тільки позитивні емоції. Останнє, що хотілося би вам сказати, це безпека. Про безпеку ми ще не встигли з вами поговорити. По Євро NCAP я знайшов інформацію про тести Kia Niro в 2016 році і в 2022 році. Це вже остання генерація, друга генерація. І в 2016, і в 2022 році цей автомобіль заробив 5 балів по тестам Євро NCAP. Тож це безпечний автомобіль, можете сміливо розглядати його для себе, для своєї сім'ї. По вартості. Конкретно цей автомобіль був придбаний в Норвегії за 280 тисяч крон. Десь 27 500 євро треба було заплатити з урахуванням комісії за переказ по поточному курсу на день оплати. І до 2,5 тисяч євро конкретно по цьому автомобілі складатимуть наші послуги з доставки, розмитнення, оформлення на експорт і так далі, все під ключ. Тобто конкретний автомобіль 2020 року, рідна фарба, 100% сох, пробіг 60 тисяч кілометрів, вийшов людині до 30 тисяч євро під ключ в Україні. Дорого це чи дешево, пишіть в коментарях. Ну а я хочу наголосити, що Просто так дешевих автомобілів не буває. І складовими формування ціни завжди у нас будуть пробіг автомобіля, комплектація, стан лакофарбового покриття, технічний стан, ну і у електромобіля, звичайно, стан батарейки. У цьому автомобілі буквально кожен з пунктів близький до топового стану, тому очікувати якихось супер скидок не доводиться. Можливо, я чогось про цей автомобіль не сказав. Якщо вас щось цікавить, можете писати в коментарях уточнення по цьому огляду або запитання по цьому огляду. Я з радістю відповім, якщо буду знати відповідь на поставлене питання. Ну а наразі хочеться завершити це відео, побажати всім міцного здоров'я, побажати всім терпіння, побажати всім нам перемоги і нагадати, що армію треба підтримувати. Я думаю, що у кожного з вас є знайомий або родич, який зараз на війні. На жаль, у багатьох із вас, хто дивиться це відео, є знайомі або родичі, які, на жаль, загинули, яких забрала російська окупаційна армія. Я впевнений, що кожен із вас знає багато фондів, яким можна довіряти на 100%. Стерненко, Притула, Повернись живим і так далі. Допомагайте армії, допомагайте тим, кого знаєте. Підтримуйте економіку, сплачуйте податки, продовжуйте жити. Разом до перемоги. Слава Україні!